Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Miller Technics вісімсот. Друзі, я вибрав собі розмір двісті п'ятдесят міліметрів. І зверніть увагу на те, що ворота дуже близько до стовпчика. Провертаємо проти годинникової стрілочки до щелчку. Велику частину до, до рейки. Це неправильно. Тому мені приходиться здвигати двигун аж сюди. Зубчата рейка стояла по центру шестеренки. Рейка, бачите, не доходить трошки до цього. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Miller Technics вісімсот. Так як у нас зима, трохи провода тут замерзші, то зараз будемо ще й шукати треба там в землі. Ще будемо потихеньку розкривати землю перфоратором, так щоб не повредити е, сам провід. І е, спробуємо знайти, де вони там є. Тобто я в стовпчиках бачу, вони все проведено, все правильно, але ось де вони виходять в другі кінці, я не знаю. Ось такі у нас реалії зимнього монтажа. До речі, якщо плануєте встановлювати автоматику зимою, то не треба закапувати їх дроти, бо ґрунт замерзає, потім проблеми їх оттуда достати. Як починати робити, я хотів вам сказати, можна виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Друзі, я ось так от роблю, я не купляю заглушки, просто загнув, заглушив, щоб, ну, щоб якийсь вигляд було. Бо коли е, стоїть двигун і під двигуном дві дюрки, ну, мені лично не подобається. Якщо кому подобається, то можна і дві дюрки залишати. Друзі, я вибрав собі розмір двісті п'ятдесят міліметрів. Завжди усюди підходить, тому я зразу двісті п'ятдесят міліметрів і все.
Якщо вам не подобається двісті п'ятдесят, робіть по триста. Яка різниця? Сюди працює такий, як тракторець, працює без всяких питань. Дешево, сильна, дешева і надійна. Хотів звернути вашу увагу ось туди, в ту точку, на хвостовик. І звернути увагу на те, що ворота дуже близько до стовпчика. І коли ви ставите автоматику, то ви повинні враховувати, що ви наварите зубчату рейку, щоб вона там не впиралася. Вводимо в ручне положення за допомогою ось такого ключа, який поставляється в комплект. Вставляємо всю дюрку, бачите, дюрка є. Провертаємо проти годинникової стрілочки до щелчку. Все, далі воно вже не йде. Приблизно дев'яносто градусів. Друзі, дивіться, в комплекті йде ось такі от кінцеві вимикачі, один червоний, другий синій. Саме головне, звертайте увагу на те, щоб вони отак притягувалися. Якщо вони відштовхуються, то треба один, один із магнітів перевернути. Тобто оцю сторону поставити наперед, а передню сюди. Тобто достати, перевернути і закласти назад. Таке буває дуже рідко, але буває. Тому звертайте на це увагу. Друзі, буває, що гайка падає, тоді треба зробити ось так. Це обов'язково. І потім обратно накрутити. Обов'язково треба зробити два, два рази. Не один, а два рази. Обов'язково. Як правильно збирати зубчату рейку? Розбираємо всю бабишку, ставимо болтик, ставимо підрівну частину. Це я роблю завжди так. Хтось робить по центру, хто як попало, але я завжди роблю підрівну частину. Як показала практика, так краще. І потім ось таким чином його збирати. Отак правильно. Якщо збирати ось так, велику частину до, до рейки, це неправильно. Тому що коли потім е, треба регулювати рейку, то бабишка налазить на зуб. Це неправильно.
Правильно збирати ось так. І тоді бабишка не доходить навіть до зуба. Дивіться, бачите, вже навіть не доходить. Ось так правильно. І таким чином збираємо всі остальні бабишки та рейки. Друзі, бачите, я поставив собі таку помітку. Це коли ворота відкриті, оцей хвостик, він заходить за той стовпчик. Тому мені треба рейку наварити до цього, до цієї метки. Тобто за цю метку я зайти не, не маю права. Тому мені приходиться здвигати двигун аж сюди. Так, так я би поставив би прямо тут би двигун біля проводів, та й все. Ну так як я, так як виходить, що я не можу здвинути туди, бо не зайде рейка, то приходиться ось так от працювати. Коротиша сюди запихнути. Сюди отак от. Там є теж отвір невеличенький. Бачите? Де тепер другий треба завести сюди вже. Так, друзі, виставляємо так, щоб зубчата рейка стояла по центру шестеренки. Не обов'язково виміряти там штангелем, циркулем приблизно, відносно. На око досить.
Вставляти першу зубчату рейку. Відкриваємо ворота до кінця. Робимо від корпуса, робимо помітку вісім десять сантиметрів і підводимо ось він до першої бабишки. Все, готово. Тепер прихватуємо середню бабишку для того, щоб ми взяли точку висоти. Відкриваємо ворота повністю, ставимо рейку до кінця на шестеренку і приподнимаємо на один-два міліметри для того, щоб було між шестеренкою і рейкою був зазорчик маленький. Тепер закриваємо трохи і так само робимо з цією бабишкою. Опускаємо до кінця і приподнимаємо на один-два міліметри для того, щоб був зазорчик між зуб, зубчатою рейкою і шестеренкою. Першу реєчку ми прихватили, все добре. Як виставити другу і послідовні рейки. Беремо другу зубчату рейку, другу і третю там, ну, послідовні. Я буду використовувати шматок рейки, а ви, так як у вас шматка нема, то будете використовувати цілу рейку. Ну, мені для, для зручності е, краще взяти шматок рейки. Один край ставимо на шестеренку, другий край ось таким чином. Беремо реєчку, це обов'язково треба робити ось так. Навіщо це? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Ось тут є зазор, бачите? Зараз з'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути менше. Тому обов'язково треба підкладати реєчку під рейку. Тепер йдемо назад, приподнимаємо чуть-чуть на один-два міліметри саму реєчку, для того, щоб був зазор між шестеренкою і рейкою. Це обов'язково робимо, не забуваємо. Навіщо це робиться? Для того, щоб метал, коли нагрівається, розширяється, щоб він не давив на шестеренку, щоб не було давлення на редуктор. Це перше. Друге, для того, щоб там яке сміття на мокру рейку наліпає, щоб воно могло злітати. Це обов'язково. Ось зверніть ще раз увагу на те, що я зараз прихвачу, покажу. Бачите, зазора майже немає. Там більше, тут майже немає. Так. Обов'язково шматочок рейки. Тут також є зазорчик. Мы прихватили, тепер треба перевірити всі стики, це раз. І друге, щоб ми там все у нас там вийшло, щоб ми той стовпчик, щоб нам не заважав.
Все чудово, повністю відкриті. І рейка, бачите, не доходить трошки до цього. Все у нас виходить, це, це чудово. Як підключається фотоелемент? Він підключається дванадцять двадцять чотири, сюди подаємо живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Тобто е, струм у нас перемінний, тому полярність соблюдати не потрібно. А це управління знімаємо з фотоелементу, де і як підключається в, в моторі, я це все теж розкажу. Управління фотоелементу підключається ком і ен це. Теж полярності соблюдати не потрібно. Єдине, що дивіться, щоб оця перемичечка була завжди на ен це, бо наша команда на ен це. Тут, якщо її вгору переставити, буде ен о. Но нам треба ен це, так як у нас стоїть вона зараз правильно. На даний фотоелемент подається тільки живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Ось тут воно так підключається. Переменний струм, полярність соблюдати не потрібно. На одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от, е, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Аж дивіться, бачите, ось центральна жила, ось показано на антенні, бачите, от антенна. І обмоточка отводена от сюди. Ось. Друзі, дивіться, оце клемник антени. Верхня клема, отут написано антена, тобто центральна жила, а друга дженда, типу земля, обмотка, от сюди цепляється. На лампочці так само там є і центральна жила, і обмотка.
Ну що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжника. Оце на п'ять ампер, це на один ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це, а це відповідає за е, двигун, ну і також сам подачу. Все. Тобто, якщо лампочка там, допустим, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Е, світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клема у нас підключення двісті двадцять вольт. Фаза нуль – це земля. Це заводом-виробником зразу підключено е, двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні. Тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба замінити, поміняти місцями провода чорний та білий. Це ми будемо робити. Далі конденсатор підключений заводом-виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений. Це клемник у нас, наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник геркону, ми його не трогаємо. Ось цей геркон, ось він. Наступний це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну, от, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це е, клемник кнопок. Тобто от тут є push контакт і G N D, stop G N D, open G N D, close G N D. Якщо G N D і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди G S M модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж Ось цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку Стоп, тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку Стоп, ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку Стоп. Кнопка Open, кнопка Close, її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку Стоп. Це дуже-дуже рідкий случай. Це один відсоток із ста, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена. Ну, це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо дев'яносто відсотків випадків, воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці — це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під проєм. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватися. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились. Ну, я як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр сила, цей потенціометр у нас автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті. Далі, перший діп-переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто ну, цю паузу робимо активацію. Другий, другий це плавний старт, ну, я його майже ніде не використовую. Третій це плавний фініш, ну, я використовую майже дев'яносто відсотків випадків, ну, майже, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую. Це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або е, якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую. Ну, а четвертий діп-переключатель – це енкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це клемник для енкодера. Автоматика замовляється без енкодера, тоді це, цей діп-переключатель, четвертий, він завжди повинен бути включений. Переводимо в автоматичний режим за допомогою ключа, який поставляється в комплекті. За годинникову стрілочку провернули приблизно дев'яносто градусів. Бачите, друзі, як хорошо вийшло все. Тут навіть зазору майже немає, бачите? Оце погано, що вони так поставили. Не ставте так. Треба, щоб хоча б сантиметрів сім-вісім від ворот був, був зазор. Хоча б. Так не можна робити. Ну, що є, то є, що ж зробиш. Так, включаємо тест. Нажимаємо середню кнопочку і, включа... і тримаємо, поки ворота не поїдуть.
Ворота поїхали, відпустили, вони самі відкриються, самі закриються. В цей час не можна ходити в, в пройомі через датчики. Якщо вже хтось прийшов, то треба тест повторити заново. Ну що ж, друзі, ми завершили встановку даної автоматики. Нагадую вам про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю, повністю під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні всім пока, до нових зустрічей.